Притча Ісуса Христа про милосердного самарянина. А Ісус промовив у відповідь: Один чоловік ішов із Єрусалиму в Єрихон і потрапив до розбійників, які зняли з нього одяг, і, поранивши, відійшли, зоставивши напівмертвого. Випадково ж один священик ішов тією дорогою і, побачив його, обминув. Так само й левит, як, як прийшов на те місце і побачив, обминув. Один же самарянин, що подорожував, натрапив на нього і, побачивши, змилосердився, і, приступивши, обв'язав йому рани, наливши оливи та вина, і, посадивши його на свою худобину, привіз до заїзду і попіклувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, вийняв два динарії і дав господареві заїзду, та й сказав йому: «Попіклуйся ним, а що більше витратиш, я, як повернуся, тобі заплачу». Хто з тих трьох, на твою думку, був ближній тому, хто потрапив до розбійників? А той відказав: той, хто змилосердився над ним. Ісус же сказав йому: «Іди і ти роби так само».